<laughs> Всім привіт, всім привіт. Мене звати Лебедєв Андрій, я фотограф. А поруч зі мною Настя. Настя. Е, дівчина з ароматом кави.
Вау, ще пам'ятаєш.
Да, я пам'ятаю. Більшість її знає як Глорія. Ти ж в паспорті як підписана?
Анастасія Бондар.
Анастасія Бондар. Ми на будівництві. Займаємось будівництвом. Ні, насправді ми зараз будемо проводити маленьку фотосесію. Настя понабирала якісь такі девайси дуже цікаві. А, буде корона, будуть якісь, що там, рація, буде фонарик, буде...
Ліхтарик.
А, ліхтарик, вибачайте. А ще вон такі кабл... бу... лабутенчики. Так, стройка у нас знаходиться на вулиці Коновальця. Це недобудований, я так розумію, дитячий садочок. Він же тут, мабуть, будується років з десять.
Багато.
Ти будеш передягатися?
Ну,
А, отак. Будемо фоткатись отак. А де плаття?
там.
От. <laughs> Чекай, отут плаття. Отак, запаковані плаття. Це фірміне?
Ні, це я їздила в...
Це пакетики з-під чая, туди положили плаття.
Нічого.
Понятно. А, до речі, фотосесію ми робимо на е, проект, який називається Квест.
Рівне Є Н Ц Х.
Рівне Е Н Ц Х, куча матюков. <clears throat> Ладно, поїхали.
Плаття
Три кадри зробили і каву п'ємо.
попалили.
Бо втомились.
Це типа фотик?
Да? Типа фото. Ми типа на нього, ми типа на нього фоткаємося.
Типа камера. Ю!
А фотки хто робить там?
М?
Чи він робить фотки? Ну, куди вони записуються, зливаються?
<laughs>
Я ж вообще типа не...
Рома, це камера. Типа, яка знімає відео, а то фотик, який фоткав.
Я. Зараз ти куриш, і це знімається на відео.
Ну, то я понял.
Це хлопець курить.
А таймер нафіга?
Не можна так робити. Куріння то зло. Який таймер? Ну що це за параша? <laughs> Ну реально код напиши якийсь. Бляха, я навіть не, не бачу, ну на фотки ж це видно, Настя, ти що гониш?
Ну то що? Ну такий код. триста п'ятсот п'ять.
Е, сядь на сюди до краю. Ну, а якщо ти не дівчата. О, ти тепер на ту сторону все. Да, да.
Да? Це бабай.
Шкода, що себе не видно. Але потім побачимо. Як називається ігра?
Останній вечір королеви.
Останній вечір короля. Королева передягається.
Тяжкі будні королеви.
Дівч... Дівчонки там думають, що за прикол? Глорія Орг. Сват. А що, що ти за фішка така?
Я не знаю.
Це ж ти такое придумала.
Це мій такий заскок.
Да. Що, фоткаємося?
Да.
Так, робимо фото, яке щось таке придумали, будемо пробувати. Вставай, як ти там стояла. З чого ми починали, да?
О. І я кажу, я їх типа, ну, колекціоную, так сказати. Я все, я переодіваюсь, да?
Да, останній вечір королеви. Почався дощ, і ми йдемо додому. Пока-пока.
<laughs> Чао, какао.
Пока-пока. Вот так королева закончила свою кар'єру.
Фотосесія проводиться спеціально до гри під назвою «Останній вечір королеви».
Ну, ми про це вже казали. Але вся фішка в тому, що це дійсно остання гра. Настя займалася авторством деяких ігор для проекту Encounter, да?
І я ось вісім років.
Вісім років. Писала ігри, люди грали. І все.
І виживали.
<laughs> І це остання гра. Не знаю, чи люди щось поняли.
Game over.
О, да, тут така буде заставка.
More than a man for me. No, no, this ain't no phase. Take off those shades. Reveal your face more than a man for me. No, no, this ain't no phase. Take off those shades.